Друзі, всім привіт! У світі сучасних технологій комп'ютери стали невід'ємною частиною повсякденного життя. Але як саме вони розуміють числа та роблять арифметичні операції над ними? Давайте розкриємо цю таємницю та відкриємо двері у захопливий світ комп'ютерної арифметики. Останні три речення, які ви почули, були згенеровані за допомогою ChatGPT. Поява цього інструменту у відкритому доступі заставила багатьох визнати, що комп'ютери вже досить непогано розуміють людську мову слів та речень, а також оперують над цими поняттями. Але давайте зробимо крок назад. Адже перед тим, як комп'ютерні програми досягли такого успіху, нам слід було навчити їх багато чому, зокрема числам та математичним операціям над ними. Пояснити маленькій дитині, що означають числа 1, 2, 3, 4, 10 і так далі, можна за лічені хвилини, адже навколо неї існує багато речей, які можна полічити: її пальці, друзі, дерева на дворі та іграшки. Але комп'ютерний чіп не вміє бачити, та й пояснювати йому звичайною солов'їною не вийде. То що ж він взагалі розуміє? Основною компонентою комп'ютерного чіпу є незліченна кількість транзисторів, спеціальних електронних компонентів, які можуть бути у двох різних станах і переходити між ними. Один із цих станів ми позначаємо умовно символом 1, а другий символом 0. Це ті самі нулі та одиниці, які всі звикли бачити у фільмах про хакерів, які зламують надсекретну мережу за 5 секунд, просто тисячі по клавіатурі. Але ж люди знають набагато більше цифр, аніж 0 та 1. Яким чином пояснити комп'ютеру, наприклад, число 5? Наївний спосіб полягав би у використанні 5 транзисторів, стан кожного з яких є одиниця. З одного боку це логічно, для кожного числа використовувати відповідну кількість одиниць. Але існують і суттєві недоліки. Наприклад, для позначення числа мільйон нам потрібно мільйон транзисторів. До того ж, ми ніяк не використовуємо безліч різних комбінацій одиниць з нулями, які могли б позначати якісь числа. Взагалі, якщо ми візьмемо 5 транзисторів, то скільки різних чисел ми могли б позначити, якщо використали б усі можливі комбінації? Поставте відео на паузу та подумайте над цим. Оскільки кожен транзистор може мати два різних стани, то всього можливих комбінацій буде 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 2, тобто 2 в п'ятому степені, що становить 32 комбінації. Це вже набагато краще. Не складно здогадатися, що якщо ми маємо n транзисторів, то ми можемо позначити всього 2 в степені n станів. Таким чином, 10 транзисторів дозволяють пояснити комп'ютеру більш ніж 1000 різних чисел.
Проте постає питання, яким чином ми впорядкуємо ці комбінації? Присвоювати кожному числу просто випадковий набір одиниць та нулів не є раціональним. Тоді б довелося мати величезні таблиці, в яких зберігалося код до кожного числа. До того ж, не є зрозумілим, як виконувати арифметичні дії над числами, які представлені через набір випадкових символів. Як же обійти цю проблему? Ми настільки звикли до звичайних чисел, що рідко задумуємося, як вони насправді влаштовані. Нагадаю, що система числення, якою користується сучасний світ, називається десятковою, тобто ми маємо 10 різних символів від 0 до 9. А всі інші числа, що більше за 9, ми утворюємо за допомогою кількох цих символів. Робимо ми це завдяки тому, що наша система є позиційною, тобто значення символа залежить від його положення при записі числа. Наприклад, у числі 12 цифра 2 означає всього 2 одиниці, але у числі 267 та сама двійка означає вже 2 сотні. Взагалі, будь-яке число можна представити і у вигляді суми степенів 10 ось таким чином. І тут має виникнути правильне питання. А чим десяткова система така особлива? Відповідь на це питання проста – нічим. Ми використовуємо її, скоріш за все, тому що у нас 10 пальців на руках. Але з таким самим успіхом ми могли б використовувати і будь-яку іншу систему числення. А яка система числення найкраще підходить для розв'язання нашої проблеми з одиницями та нуликами? Звісно ж, двійкова система, тому що в ній якраз таки і є два символи – 0 та одиниця. А про те, як працює двійкова система та як перетворювати числа з однієї системи числення в іншу, розкаже мій колега Сергій.
Вітанечко всім! Математика для своїх на зв'язку. Буду пояснювати вам за двійкову систему числення, як приводити числа з двійкової в десяткову, навпаки, алгоритми Евкліда. Поїхали. Отже, давайте порахуємо від 1 до 10 двійковою системою. Значить, щоб одиничку записати в двійковій, це буде двійкова система, а це десяткова система. Тут немає ніяких проблем. Але ось, щоб записати двійку, ми вже не маємо цифри 2, бо двійкова система тільки дві цифри може мати 0 і 1, як про це сказав і Сашко. Тому нам треба перейти до наступної позиції. Оце буде 2 в двійковій системі числення. Оце 3. Для четвірки вже знову місця немає, бо ми використали всі можливі цифри на своїх позиціях, вже сили цих двох позицій закінчились. Беремо третю позицію. Тут 4, далі 5 ось так. Оце 6. Оце 7. Для вісьмірки нема місця. І зверніть увагу, що Кожна нова позиція з'являється тоді, коли ми використовуємо нову степінь двійки. Нову степінь двійки. Тобто ось це означало б вже 16, 2 в четвертій степені і так далі. Тобто рахувати до 10 і далі ми вміємо. І в принципі, якщо розуміти, як влаштовані позиції, навіть в десятковій системі, можна легко справлятися з переводом з двійкової в десяткову. Ну, наприклад, якщо у нас є ось таке число, то ми насправді, допоки ми не узгодили, що про яку систему числення йде мова, це просто закарючки, просто кружечка, рисочки. Люди домовились, що воно щось означає. Якщо це десяткова система числення, в дужках зазвичай внизу записують, то ми розуміємо, що це таке. Але якщо це двійкова система числення, то насправді оця перша одиничка – це 2 в нульовій, далі маємо 2 в першій 0, тобто тут пусто, далі 2 в другій, 2 в третій, 2 в четвертій. Тобто це число 1 плюс 4 плюс 16, це число 21. Якщо ви добре зрозуміли, як це працює, а в цьому немає нічого складного, то ви зможете навіть сказати, як можна сприймати це число в трійковій системі. Пишіть в коменти, якщо розгадали, а я наведу ще кілька легеньких прикладів, як з двійкової в десяткову переводити. Давайте ще тут дві одинички намалюємо і скажемо, що це двійкова система. Значить, матимемо 2 в нульовій, 2 в першій немає, 2 в другій, 2 в третій немає, 2 в четвертій. Ой, <laughs> так, 2 в п'ятій і 2 в шостій. Значить, це з кінця почну. 32 плюс, ні, не 32, 64. 64, 32, 16, 4 і 1. Значить, тут буде 20, а тут буде 96. 20 і 96 – це 116, 117. Значить, ось оце двійковий – це 117. І дуже легко переводити. Єдине, що добре знати степені двійки. Кожен поважаючий себе любитель математики знає хоча б до 10 степені двійки. Давайте я десь тут наведу, будемо, в принципі, цим користуватись. Значить, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так далі. Так. Це прості речі. Я думаю, що якщо тут дивляться це відео такі люди, як я, з села, люди з села, які пасли корови, кожен, хто пас корови, знає, що нічим зайнятися, окрім того, щоб рахувати степені двійки, наскільки можеш, або ще відсотки, від скільки часу залишилось, щоб допасти ту корову. Так, ладно, <laughs> повернемось до степенів двійок. Тоді ми можемо, в принципі, переводити з двійкової в десяткової будь-яке число. Але питання, як з десяткової у двійкову перевести, це значно складніше. От якщо вам скажуть, ну є число 755 в десятковій системі, як його записати у двійковій? Як комп'ютеру дати зрозуміти, Оцю сутність, він же ж не має цифр, в нього або є електрика, або немає на транзисторі. Саша про це розкаже, звісно, але можна робити це або вручну, або з допомогою алгоритму Евкліда. Вручну, що треба зрозуміти? Що нам треба з допомогою степені двійок, тоді ми будемо мати змогу записати цифри у своїх позиціях, скласти це число. Причому складати треба з кусочків якомога більших, бо якщо я візьму 2 в 8 і якісь менші, то я не зможу скласти більше, ніж 511, бо для 512 вже треба 2 в 9. Тому я розумію, що мені треба взяти 2 в 9 по-любому, це 512. Далі, звідси відняти 512, це буде 243. 243 2 в 8 не треба. Не треба. 2 в 7. 2 в 7 це 128. Це треба добре вміти віднімати. У мене з цим труднощі чуть-чуть. Ну нічого, 115. 115 це 2 в 6 треба далі брати. Відняти 64. 51. 51 це треба 2 в 5. Гарне число я взяв, дуже зручне. <laughs> Так. 2 в 5. Це я 2 в 6 взяв. 2 в 5 відняти 32. Це буде 19. А 19 вже ми переводили. 19 вже сьогодні було. Ні, не було. 2 в п'ятій записав. Далі 2 в четвертій. Це 16 і ще 3. Це 2 в першій і 2 в нульовій. 2 в першій і 2 в нульовій. Таким чином, якщо ми змогли розкласти число в десятковій степені як додавання степенів двійки, то ми зможемо записати це число в двійковій системі. Давайте тут будуть наші позиції двієчки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це нульова. Це нульова. Значить, тут 1, тут 1. Далі на другу, третю немає нічого. На четвертю, на п'яту, на шосту, на сьому, на восьму немає нічого, на дев'яту. Ось оце число 755 в десятковій системі числення, якщо я ніде не помилився. А ви, звісно ж, перевіряйте мене. І кажіть, чи зрозуміло. Можна таким чином будь-яке число з десяткової двійкову перевести. Зараз ще один приклад зробимо, щоб засвоїти це.
Ну, наприклад, давайте щось простіше. 18 у десятковій. Я розумію, що це 2 в четвертій і 2 в першій. Значить, не забуваємо, що є нульовий степінь двійки, це перша позиція. Значить, тут 0, тут 1, 0, 0, 1. Оце 2 в нульовій, 2 в першій, 2 в другій, 2 в третій і 2 в четвертій. Таким чином, це 2 в четвертій, 2 в першій. І цього вистачає, щоб скласти 18. Тобто ось наше число в двійковій системі буде виглядати ось тако. Ну і тут теж би добре написати, що це двійкова система. Щоб от так не запарюватись, є алгоритм Евкліда. Показую. Його можна навчити робити будь-який калькулятор. Можна робити його бездумно, але ми трошки і вкопаємося в його суть. Припустимо, є число 27 в десятковій системі, хочу його показати у двійковій. Як же це зробити? Можна ось що провернути. Ну, звісно, це буде завжди спрацьовувати, але ось є такий ще спосіб. Ділити завжди на ту базу, на ту основу, в якій ми хочемо виразити число, тобто на 2. Я розумію, що це буде 13 і остача 1. Далі цю 13-ку, яка вийшла в частці, знову ділимо на 2. Це буде 6 і остача 1. Ділимо завжди з остачею. Далі шестірочку ділимо на 2, буде 3, остача 0. Далі оцю трієчку ділимо на 2, буде 1. І одиницю ділимо на 2, буде 0. І відняти 0 буде 1. Значить, 27 у двійковій системі буде як 1, 1, 0, 1, 1. Давайте перевіримо. Це двійкова. Значить, 2 в нульовій, 2 в першій, 2 в другій, 2 в третій і 2 в четвертій. Тобто 16 плюс 8 плюс 4 плюс 2. Плюс 2 і плюс 1. Значить, 10, 26, 27. Все виходить, все чудово. Ось так працює алгоритм Евкліда. Чому він працює? Можете спробувати подумати самі, написати в коменти, чи виглядає він для вас загадково. Дякую за увагу, сподіваюсь, був корисний.
Тепер, коли ми маємо двійкову систему, комп'ютер може зберігати числа максимально ефективно. Але це ще не всі плюси нашого підходу. Окрім просто зберігання чисел, нам би хотілося ще й виконувати над ними арифметичні операції. У двійковій системі це надзвичайно просто. Наприклад, додавання робиться фактично так само, як і в десятковій, коли ми додаємо у стовпчик. Розглянемо приклад. Нехай нам потрібно додати числа 111 та 011, записані в двійковій системі.
Починаємо додавати справа наліво. 1 плюс 1 буде 2, що у двійковій системі виглядає як 1, 0. Тому ми пишемо останню цифру 0 та запам'ятовуємо одиничку. Наступний розряд нам дає теж 2, але ми ще запам'ятали 1, тому маємо 3. У двійковій системі 3 це 1, 1. Тому так само пишемо останню цифру та запам'ятовуємо 1. Останній розряд дає нам 1, і плюс 1, який ми ще запам'ятали, буде знову 2. Пишемо 0 і 1 записуємо попереду. Давайте перевіримо правильність прикладу, перевівши все у десяткову систему. Дійсно, 7 плюс 3 буде 10. Інші операції у двійковій системі також виконуються нескладно та послідовно. Говорити про комп'ютерну арифметику можна ще дуже довго. Наприклад, яким чином комп'ютери розуміють від'ємні числа? А як щодо дробових чисел або навіть ірраціональних чисел, таких як число π? В кожному з цих випадків людство знайшло цікаві та ефективні стежки для подолання труднощів, завдяки чому ви дивитесь зараз це відео. А знаєте, який найбільш корисний наслідок розвитку комп'ютерної арифметики та комп'ютерних наук в цілому? Це те, що ви зараз можете підставити вподобайку під цим відео. Так, це дійсно правда, можете перевірити це, переконатися, що це так. Ну, також ви можете залишити хороший коментар під цим та іншими моїми роликами, а також перейти за цікавими посиланнями в закріпленому коментарі або в описі до цього відео. Якщо ви все це зробили, то до побачення і дякую за перегляд. Побачимося у наступному ролику.